Всім привіт, з вами я Владик, та я знімаю відео, та я вам обіцяв показати, як вам зробити цю штуку.
Якщо мій номер телефону є в телеграмі, в моєму телеграм-каналі.
Я десь заходив у Messages, здається.
Там, де писало Vladyk Nikolaichuk 2016.
Не це. Це все я заходив у Messages. Точно. Я десь в чарт заходив. Ні, не в чарт. Ось там є party, та я десь нажимав, наприклад, на когось, нажимаєте старт, та інший, ну, має, і інший має це прийняти. Інший має це прийняти, та можна аж тоді писати. Ось, бачите, ви маєте, ну, ви маєте з телефону друга, якщо можете нажати ось сюди, та вас сюди перекине. Нажимати View, та вас сюди перекине. От бачите, та вас потім сюди буде перекидати. Треба нажати View, а в іншого, здається, буде кнопочка Старт. То я там прощаюсь, всім пока-пока.